Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде таке досить цікаве, як на мене, відео. Мій друг попросив замовити йому на AliExpress міні-ПК, такий, щоб був зручний для роботи, а також щоб на ньому можна було запустити якісь прості нетопові ігри. Свій вибір ми зупинили на ПК від Genmachine. Він оснащений процесором Ryzen 5 5600H, який має 6 ядер і 12 потоків. Його базова частота 3300 MHz, але технологія TurboCore дозволяє автоматично розганяти його до 4200 MHz. Він оснащений вбудованою графікою Vega 7 і 16 МБ кешу третього рівня. Процесор підтримує до 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4 на частоті до 3200 MHz. Проаналізувавши відгуки на Аліку і промоніторивши ціни, ми вирішили замовити тушку, тобто ПК без оперативної пам'яті і накопичувача, оскільки китайці ставлять туди периферію не найкращої якості і за не самими цікавими цінами. Але є один важливий нюанс. Якщо ви купуєте повністю оснащений ПК, він до вас прийде з встановленою і активованою операційною системою. Тож, якщо ви не впевнені в собі або просто не хочете заморочуватись встановленням вінди, раджу одразу обирати потрібну вам конфігурацію. Отже, до свого пустого ПК ми докупили дві планки оперативної пам'яті DDR4 по 8 ГБ частотою 3200 MHz. Краще ставити саме дві планки пам'яті навіть меншого розміру для активації двоканального режиму. Тобто дві планки по 8 ГБ будуть краще, ніж одна на 16. Також ми обрали ось такий SSD NVMe накопичувач від KingSpec ємністю 512 ГБ. До речі, на материнці є слот під ще один накопичувач. Отже, при бажанні ви завжди можете додати собі дискового простору. Отже, давайте приступимо до розпаковки. Для початку розпакуємо периферію. Тут нічого цікавого. І оперативка і SSD поставляються в картонних коробочках, в яких знаходиться такий собі блістер. Нічого особливого. На цьому розпаковку цих деталек можна вважати завершеною. А от щодо самого ПК, тут все буде набагато цікавіше. Поставляється ПК в такій картонній коробці, всередині якої ми вже можемо знайти фірмову коробку від Genmachine. Знімаємо плівку, відкриваємо кришку і всередині бачимо, все прокладено поролонкою, тобто запаковано дуже якісно. В дорозі нічого не трапиться з нашим ПК. Отже, ось сам блок ПК.
На передній панелі бачимо два USB 3.0, а також кнопку ввімкнення живлення. І якийсь дисплей. Поки що не знаю, що на ньому буде відображатись.
Ні. Ху.
По бокам решітки вентиляції для охолодження. Також ззаду бачимо порт зарядки, порт 3.5 для навушників, HDMI, Ethernet, два порти USB 2.0, ще один HDMI, а також USB Type-C. Знизу кришка кріпиться чотирма болтиками,
Маленький гвинтик.
а також є можливість почепити наш ПК, наприклад, ззаду на монітор. Також була ще одна коробочка з аксесуарами, макулатура, як завжди, на англійській мові. Тут є якісь картинки, показують нам, як знімати кришку, вставляти оперативку, а також пам'ять SSD. І, власне, як я і казав, показана можливість кріпити ПК ззаду до монітора. До речі, завдяки оцій планці ми можемо це зробити. Також в комплекті кабель HDMI, HDMI, блок живлення. Подивимось зараз, які в нього параметри. Сподіваюсь, вам буде видно. Також болтики якісь. І 4 резинові ніжки, які ми наклеїмо вже після того, як вставимо всю нашу периферію всередину ПК. Отже, давайте розберемо, знімемо нижню кришку і вставимо пам'ять. Все розбирається дуже просто. Кришка знялась. Ось бачимо внутрішнє нашого ПК. Слоти під пам'ять і слоти під SSD. Тож, давайте вставимо. Все, периферія встановлена. Отже, давайте закрутимо кришку. І на цьому збірка буде завершена.
На жаль, одна з планок оперативки виявилась бракованою. Це проявлялось в тому, що Windows ніяк не хотів встановлюватись, комп'ютер миттєво нагрівався до шалених температур і наглухо зависав. Але я просто купив ще одну планку у нас в Україні, встановив її, і все далі було без проблем. Слід також додати, що при установці Windows всі драйвери встановились автоматично, окрім Wi-Fi і Bluetooth. Але їх можна скачати на сайті виробника і без проблем довстановити. Отже, пробуємо наш ПК в ділі. Запускаю liftoff, власне заради цієї гри все і затівалось. Як бачите, з налаштуваннями нижче середніх, але на роздільній здатності Full HD все працює відмінно. Хоч на відео здається, що вона трохи підгальмовує, але ні, все чітко. Реакції дрона на апаратуру миттєві, жодних тормозів. Отже, який можемо зробити висновок? Для роботи якихось офісних задач, а також для невибагливого геймінгу, цей комп'ютер сміливо можна брати. Адже за еквівалентною ціною і характеристиками знайти щось подібне буде складно. Посилання на магазини я залишати не буду, оскільки вони мені за це не доплачують. Все можна легко знайти на AliExpress. Тож, кого зацікавив такий девайс, беріть, не пошкодуєте. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі і до зустрічі в наступних відео.